Знову осінь, а плоду немає, І хазяїн стоїть і гадає, може, ще один рік почекаю, всиплю добрива і обкопаю. Сонце гріє і дощ поливає, І хазяїн за ним доглядає, а плодів все немає й немає, скоро дерево спилять в вогонь. Скільки праці здійснилось даремно, працював цей господар натхненно, та не буде він вічно чекати, буде дерево лиш заважати. Є дерева в саду і хороші, вони зовсім на нього не схожі, і плоди в них чудові пригожі, то чому би їм тут не рости? І ми приклад собі маєм брати, і деревами добрими стати, щоб хороші плоди приносити, щоб могли нас в саду залишити. І як прийде хазяїн в сад знову, і побачить таку він обнову, то промовить слова, як чудово, будеш завжди в саду цім рости. Будеш завжди в саду цім рости.